Задають питання, як знімається жатка в комбайнах Massey Ferguson. Що хочеться сказати, в таких моделях, як 186 Massey, 187, 240, 206, жатка знімається з наклонною камерою. Жатка, яка має довжину 3 метри, вона знімається без наклонної камери. Там йде бистро знім. Там розштопорюєш клинки, знімаєш паса і від'єднується жатка. В даній моделі 240 Massey жатка знімається таким чином. Роз'єднуємо тягу включення жатки, шплінт вибиваємо пальчика, знімаємо паса. Перед цим відпустили натяжного ролик, який прижимає паса. Все, пас знятий. Після того роз'єднуємо розйом електрики. Ось це він даний, гідравліки. Саме основний кріпежик іде болт один і болт з другої сторони. Там гаєчка на 19. Але перед цим, як знімати жатку, необхідно її підняти на висоту приблизно 3 будівельних піддонів, із-за того, що коли потрібно зняти гідроциліндра, він тут на такій скобі, повибивати пальчики, ось тут палець один і палець другий. То якщо не підняти жатку і не оставити неї на такій висоті, то вона може повибивати там непонятно що. Через що її піднімаємо десь на пів метра, опускаємо на цій висоті, вибиваємо пальчики, вибиваємо болтики на 12 в діаметрі одного і другого. Тоді перед цим зняли паса і від'єднали жатку, від'їхали. З лівої сторони жатки знаходиться пас приводний на косу і шнека. Його необхідності знімати не треба. Він йде разом з наклонною камерою.